Марія, сьогодні ваше ім'я серед п'ятдесяти найзавидніших наречених України. Розлучення з продюсером Юрієм Фальосою відбулося. Заможні чоловіки дивляться на рейтинг е, наречених, які вільні, і обирають собі.
Я думаю, что это большой плюс для меня, потому что как-то так по воле судьбы получается, что я все время в разъездах, постоянно то, то, то там, то сям, то Гонконг, то Япония, то Европа. И э, находятся другие мужчины. Я хочу, в конце концов, найти себе украинского настоящего мужчину.
Після участі у російському «Голосі» вам запропонували контракт з Velvet Music, це продюсерська агенція Костянтина і Валерія Меладзе, а також їх е, рідної сестри. Зрештою, ви підписали цей контракт, і зараз у вас цей контракт діє. Наскільки багато зараз виступів у Росії, і чи відмовляєтеся ви через політичну ситуацію і через власні переконання від якихось виступів, чи взагалі від усіх?
Так уж сложилось, что после моего выступления в Славянске вместе с Андреем Макаревичем а, началась бурная агрессия по отношению к Андрею Макаревичу, ну и в том числе и ко мне. Но так как я не являюсь <laughs> такой, понятно, публичной личностью, как Андрей Макаревич, но началась какая-то некая травля, да. На всех первых каналах России показали, что, мол, мы съездили, мол, мы выступали там, что мы враги народа и тому подобное. Есть какие-то выступления, естественно. Нужно понимать, что мы артисты, и мы э, люди всего мира. Мы должны нести свою музыку всему миру.